А, і ще, е, я коли ото
Говори, все, ми потім обріжемо, якщо що.
е,
В двох словах. В неї можна придбати ікру скільки видів?
вже вісім. Чотири червоної, три чорної і ікра щуки. Це аквакультура, вид сільськогосподарської діяльності, націлений на те, щоб добувати ікру цілий рік. Тобто рибку вирощують в акваріумах. І е, з пузика методом видоювання е, беруть ікру.
Так, головний фактор. Ікра натуральна?
Справжня, вона ж з пузика, вона ж живої рибини.
Ікра справжня натуральна. Тому що
Тільки вона не методом забою риби йде, а методом видоювання. Тобто її видоїли ікринку, ікра, наприклад, в осетрових, в деяких рибах, щоб дозріла ікра, це должно пройти дванадцять, а то й двадцять один рік. А завдяки аквакультурі ми можемо добитися цього результату, добитися цієї ікри швидше, десь до шести років скорочується.
аквакультура — це називається спосіб видобутку, чи що це таке?
Це вид сільськогосподарської діяльності.
Вид сільськогосподарської діяльності.
Вона є рекреаційна, це відпочинок, тобто рибалка, там, наприклад, зловив рибку і випустив, <laughs> це рекреаційна.
Угу.
І відновлення біоресурсів, тобто зариблення якихось водоймів, тобто вирощують рибу для того, щоб зариблювати водойми. І для продажу, тобто маркетинг.
Все.